Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас художня література. А ще сьогодні до нас завітає гість. А який? Ви дізнаєтеся згодом. А зараз послухайте загадку. Він усіх до себе манить, всіх збирає навкруги. Борщ на нього, кашу ставлять, ще й духмяні пироги. Здогадалися? Це стіл. За столом з давніх давен збиралася вся родина. Стіл накривали скатертиною, а на неї клали духмяний хліб. Лежить хліб на столі, як сонечко в небі. Хліб потрібно шанувати, бо він усьому голова. Сьогодні ми з вами поговоримо про просту, але смачну і корисну їжу. Про це послухайте казку, яка називається «Богатирська їжа». Десь колись у багатій сім'ї жив хлопчик. Він був хворий, невеселий, кволий та слабкий, бо їв лише вишукані страви і солодощі. Але одного разу він почув, як за вікном гуляє дівчинка. Це була донька лісника. Вони познайомились і подружилися, і дівчинка запросила його до себе в гості. Батьки дівчинки посадили хлопчика за стіл і подали йому просту, але смачну їжу – духмяний борщ, кашу, молочко. Така їжа дала хлопчика силу. І сталося диво, його м'язи налилися силою, щічки стали рум'яними. Таку силу має проста, але дуже корисна їжа. Діти, а як називалася казка? Богатирська їжа. Їжа буває святкова, а буває повсякденна. Кожного дня українці готують суп або борщ, варять різні каші, голубці, вареники, узвари та компоти. Ой, діти, чуєте, до нас хтось стукає.
Погляньмо, хто до нас завітав.
Це я, котик Мурчик. Няв-няв. Я почув, що ви розмовляли про українські страви. А я теж умію варити компот. Ось послухайте. Я візьму каструлю води. Солі кину я туди. 11 картоплин, капустину, 5 морквин. І скришу я залюбки два червоні буряки. Добре все було б, та от вийшов зовсім не компот.
Дітки, як ви гадаєте, що вийшло у котика? Борщик. Котику, ти все переплутав. Ми тобі допоможемо розібратись, як готувати борщ, а як компот. Діти, скажіть, з чого готують борщ? З овочів. А компот? З фруктів. Молодці, малята, ви дуже котику допомогли. Вживайте корисну їжу і будьте здоровими. Бувайте, бувайте!